Стіл, звичайно, треба, тому що в місті є дуже багато проблем. І хочу, от я на тій сесії був, коли е, розглядалися ті бюджетні питання. Значить, враження про сесію, про владу і про депутатський корпус, ну, можу сказати, що навіть я не сподівався, що люди можуть бути такими при владі. Значить, ну, почну з того, що як виглядало. Виглядало так, що пан Козар, е, успішний підприємець, прийшов в наш, наше місто <clears throat> зробити заможну нашу громаду. Щось воно так не дуже виглядає, бо якось дуже він вже хотів тої машини. А перед тим, а перед тим, то ще не знаю, е, е, як то могла сесія проголосувати про підвищення йому заробітної плати. Не, не знаю на підставі чого, тому що, ну, премії, ну, на підставі чого?
Не плати, а премії.
Ну, є якісь закони про зарплату державні, він державний службовець. Які премії? За що премії?
Давайте, може, відійдемо від таких дріб, дрібних речей.
Ні, ну, ну то, то не є, то не є дрібні речі, то є наші гроші, громадські гроші, кошти, які можна використати в іншому, в іншому керунку.
Мені здається, що дрібні речі. Про загальні якісь речі поговоримо, бо то таке.
Це, це, це такий нюанс дрібний.
То є перше, дрібний нюанс. А тепер давайте, от, зокрема, про рішення, які приймають е, депутати на сесії. От е, я свого е, часу, колись отак було е, запроваджено громадські слухання, щоб пропхати якісь питання. Як виглядали громадські слухання? Ніколи ніхто не знав з громади, коли ті слухання, от там десь повісили в міській раді, втихенько е, <clears throat> протягнули питаннячко. Я, я мав нагоду бути, коли виділялася земля, не, не виділялася земля, а детальний план забудови, отам в напрямку е, поїздки на е, той їзди за лісом на Борислав. Гектари землі, якісь перекачувальні системи каналізаційні, то треба, то треба до того догадатися. Значить, були проведені громадські слухання, то, що стосувалося тої сесії. Були проведені громадські слухання. Е, до речі, напевно, перший раз, коли було шістдесят чоловік, бо на них ніколи людей не було на тих слуханнях. Значить, і громада більшістю дві треті голосів проголосувала проти е, виділення землі під побудову е, церкви Київського патріархату. Значить, на сесії приймається рішення. До речі, то рішення вже не перший раз на сесію, вже на кількох сесіях піднімалось то питання. Зокрема, Шиманська говорила, що це працевлаштування е, священника, що то не потрібно. Е, питання не проходило. Протягнули то питання. Ну, знаєте, е, Козар, е, мер, е, до речі, е, ходить до церкви Святого Миколая як греко-католик, він навіть свої позиції не висловив. Люди тупо не може. Значить, є, є свобода. Пане, пане